У 1999 році, через 4 роки від початку спільного міжурядового україно-американського проєкту, Україна досягла майже кінцевої віхи в його реалізації. На станції нейтралізації і демонтажу Південмашу знищили останню з балістичних ракет СС-19. В газеті «Наше місто» з'явилося фото з коментарем: «Це страхіття вже нікого не буде лякати».
Україна відмовилася від ядерної зброї, і було масове знищення, по-моєму, знищили у нас на Україні 111 ракет. Отаких. Це були дуже потужні ракети. І останню ракету в 99-му було знищено на Південмаші. Приїздив посол Сполучених Штатів Америки. Він був такий задоволений, він аж світився від того, коли різали цю ракету. Він так підняв руки і сказав, махнув, що це все. На цьому закінчилося. <clears throat> Сатани більш немає.
Знищення ракет проводили згідно з актом, прийнятим Конгресом США у грудні 1991 року і перейменованим на програму колективного зменшення загрози. Вона мала допомогти країнам колишнього СРСР позбутися їхньої ядерної зброї.
А боєголовки їх вивезли до Росії, а сам корпус ракети носій були просто знищені. Уявіть собі, щоб у нас було 111 балістичних ракет, навіть туди можна було ядерну боєголовку якусь іншу, все, ну, це в любу точку тієї ж Росії можна було потрапити.
Через 25 років, у листопаді 2024 року, Росія завдала удару по Дніпру ракетами кількох типів. Серед них була і міжконтинентальна балістична ракета. Досі проти України таку зброю не застосовували.
Потім була така мода, це ж роззброєння, все. Почали робити пральні машини і трактори. Я пам'ятаю, що журналістів запрошували там, відправляли 50 тракторів ЮМЗ на село дарували.